Благоустрій Житомира в надійних руках, а точніше відповідальних. Адже усі аспекти, що стосуються діяльності закладів у усіх сферах, під належним контролем влади. Нинішня статистика є такою.
За результатами проведено звірку і сформовано перелік об'єктів комунальної власності міста, загальна кількість яких складає тисячу сто сімдесят три об'єкти, в тому числі в розрізі галузей: в сфері культури п'ятдесят один об'єкт нерухомості, медицині вісімдесят три, в освіті двісті шістдесят сім, житлово-комунальне господарство шістсот п'ятдесят п'ять об'єктів, транспорт сорок два, торгівля, громадське харчування та побут вісім, інформаційно-видавнича сфера один та в інших галузях шістдесят шість об'єктів нерухомості.
Прийняті рішення не є категоричні. За словами першого заступника міського голови Житомира Галини Семенець, юридичного вакууму не буде. До прийняття наступних нормативів місто житиме за нинішніми. Тим часом на проблемах акцентував увагу депутат обласної ради і член міськвиконкому Віталій Француз. Його непокоїть доля, а точніше закриття перукарні в центрі міста.
Так, інформація розміщується на
Я не можу зрозуміти, яка вигода від того комусь. Але я просто за те, що якщо щось доповідається на виконкомі, значить, то воно має відповідати ця цифра. Або акт звірки не відповідає дійсності, який виданий і на руках. Я його просто не взяв, він у мене лежить в кабінеті. Або, значить, щось інше. Тому що тут є пункт в рішенні не допускати продовження договорів оренди, якщо вони не сплачують. Ну, сто років надавали послуги людям.
Заборгованість у них була, хоч поточна, але була. І ну, я думаю, що навряд чи можна суперечити тому, що це підприємство довго, дуже довгий час орендуючи приміщення, не вклало належних коштів для того, щоб зберегти і покращити комунальну власність. Оскільки все ж таки договором оренди передбачено, що суб'єкт-орендар має право і повинен покращувати цю власність, вкладати кошти для того, щоб утримати це приміщення в належному стані. І проходячи по вулиці Бердичівській, звичайно, можна звернути увагу на нього, але не тому, що воно прикрашає місто, а тому, що воно дійсно трішечки не вписується вже в сучасність і в той вигляд, який має центральна вулиця.
З-поміж інших актуальних питань порядку денного – затвердження фінансових планів у ряді установ Житомира.